Кожне місто має свої історії та легенди. Моє містечко славиться тим, що у ньому є легенда про княжну Анну Сангушко.
У XVI столітті на пагорбі семи куполів Богуш Корецький на місці дерев'яної фортеці зводить кам'яний замок. Сюди він переїхав зі своєю дружиною Анною Сангушко. Та врода жінки недовго тішила князя Богуша. Не один вечір Анна проплакала у таємничих підземеллях замку, тримаючи образи на зрадливого чоловіка. І врешті вона вмовила його розлучитися. Після цього в Корці її не бачили.
Зараз від замку залишилися одні руїни. Та попри це, кажуть, що у таємничих підземеллях досі чути плач ображеної та зрадженої Анни Сангушко.